Доброго ранку, мої малята! Я рада вас вітати. Сьогодні я пропоную вам послухати вірш Грицька Бойка «Сонечка умита». Тож сідайте зручніше, слухайте уважно. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка удіта, чисті черевички, у косичках стрічки, усміхнулось сонечко до малої сонечки. А тепер давайте ще раз послухаємо віршик. Тож уважно дивіться на картинки. Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка удіта, чисті черевички, у косичках стрічки, усміхнулось сонечко до малої сонечки. Молодці, малята! А чи уважні ви були? Зараз перевіримо. Як звали дівчинку у віршику? Так, Сонечка. А що робила сонечка? Правильно, умивалась, одягалась. Отже, давайте підсумуємо, що треба робити, щоб бути здоровими. Так, треба кожен ранок умиватися, чистити зубки, одягати чистий одяг і мати гарний настрій. Наше заняття підійшло до кінця. До побачення, до нових зустрічей!